Всім привіт! Слава Україні! Пилосос Tefal працює чудово, задоволені. Мої дівчата задоволені. Вже поїхав в Україну, залишилась коробка. І забув я зняти відео. Відгук. Класний пилосос, все працює. 45 хвилин, як заявлено. Тримає заряд гарно. Тяне пил. Дуже класний пилосос. Не найкращий, але працює. Все. Таке коротке відео. Відгук про пилосос. Гарна штука, працює. Все добре.